Вітаю всіх! Сьогодні у нас така цікава откритка «Щастя і радості в новому году». Бачимо, зображено келихи, пляшка, ялинкові іграшки. Откритка в доволі хорошому стані, можна сказати, нова. Інша сторона, бачимо написи куди кому, Міністерство зв'язку С С С Р, дев'яносто другий рік. І на сьогоднішній день ціна таких откриток в ідеальному стані розпочинається, друзі, від п'яти приблизно двадцяти центів за одну откритку. Я рекомендую купляти та продавати без будь-яких ризиків це на аукціоні Віоліті, друзі. Це єдиний стабільний, доволі серйозна служба безпеки в нього. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Хто хоче зареєструватись на аукціоні Віоліті, ссылку залишу під відео. До зустрічі в наступних відео.